В якийсь момент так сталося, що я виходжу на, виходжу на роботу і розумію, що мені ввечері треба приїсти, приїхати додому, купити там їжі, малі, малі там, ну, просто продукти додому, а в мене грошей нема. Ось так, от в якийсь момент ось так от взяло і сталося. Я не знаю, як так. От просто я не можу, ну, я, просто так сталося.
Угу.
Я пам'ятаю, що я сидів тоді, обдзвонював телефонну книгу і намагався у когось позичити.
Угу.
І як назло, ніхто нічого мені не давав.
О, блін.
І я, і от ось тоді був, був момент, коли я, це, напевно, я дуже сильно на себе розізлився. Настільки сильно, що я сидів, плакав, докурював, там в мене було останні дві сигарети, і такий, пля, що я буду робити? Я докурив, пішов, взяв телефон, пішов, здав телефон, пішов, взяв гроші.
І не зізнався.
Зізнався. Потім. Ну, прийшов, пройшов час і зізнався, але було дуже боляче.
Угу.
І дуже, але це дуже тебе мотивує, коли ти в якийсь момент розумієш, якщо в тебе є відповідальність, тобто, ну, як, як пояснити більш глибше? Коли в мене не було доньки, в мене не було такої відповідальності, як, яка є зараз.